У Севастополі люди 3 тижні шукали свого самотнього сусіда. Чоловік теж пенсійного віку, йому 87. Зник раптово, навіть пенсію за минулий місяць не отримав. Сусіди дзвонили і до міліції, і до комунальників, ніхто не реагував, аж поки з квартири діда не пішов трупний запах.
Мусором долго не выносил.
Віктор розказує, вже місяць від його сусіда не було ні слуху, ні духу. Чоловіку 87 років. Він самотній, жив в окремій квартирі, а до пенсії нібито займався геодезією.
Собирался жить до 120 лет. И вот затишье, кто его знает, что с ним, может, кто-то забрал, кто-то его. Но у него здесь нет родни совершенно.
Чоловіка звуть Стражальський Володимир Осипович. Востаннє сусіди бачили, як він пішов до магазину. Потім діду приносили червневу пенсію, але двері квартири вже ніхто не відчинив.
Принесла почтальонша пенсию моей жене и говорит, я ему два раза стучала, говорит, нет, нет, никто не открывает. И вот с тех пор не видно. Мы как определяли? Он обычно, когда включает воду, то нам слышно. Мы наблюдали, он делал зарядку. Балкон открывал утром и делал там ушки разминал.
Люди дзвонили комунальникам і рятівникам, викликали дільничного. Ніхто на їхні заяви, кажуть, не реагував. Через місяць сусіди відчули, з оселі діда поширюється трупний запах.
В общем, и вот мы несколько раз тут обращались к участковому, говорим, надо посмотреть, что там с ним, может, человек умер. Но никто, что-то до сих пор никто не прореагировал. Вчера РЭП выходной, начальник сказал, не может, он выходной. В общем, и так месяц уже почти.
Врешті люди зателефонували журналістам. Одразу приїхали і міліціонери, і комунальники, і місцева влада. Відчинити двері не вийшло. Слюсар розбив вікно і знайшов у кімнаті труп чоловіка. Тіло вже почало розкладатися.
Сразу пока не заходить. Что? Запах, да?
Уже запах, мухи на окошках. Вот. И вот человек не выходит, значит, он там уже давно, наверное, разложился.
Чиновники не змогли пояснити, чому майже місяць зволікали, нібито вони не знають, як діяти, коли у закритому приміщенні помирає самотня людина.
Наверное, начальник милиции должен знать это. Ну, я так предполагаю. Я просто не сталкивалась с этим.
Ще кілька років тому пенсіонер залишив сусідам лист, у якому просив повідомити про його смерть синам Миколі Стражальському, який мешкає в Одесі, і Олегу Стражальському, який живе в Кишиневі.